Привіт, любі друзі! Якщо не знаєш, куди йти, йди всередину себе. Вітаю всіх! Дякую, що зі мною. Сьогодні святкую свій плюс один прийдешній новий рік. Завжди знаходжу хвилинку, щоб побути наодинці, перезавантажитися, переглянути свої якісь мрії. І сьогодні розділяю ці хвилини саме з вами. Отже, сьогодні це відео невеличка саморефлексія, де я хочу поділитися своїми усвідомленнями. Отже, усвідомлення перше. Не слід відкладати життя. Життя слід жити тут і зараз. Якщо у вас, у вас є якісь певні мрії, великі, маленькі, не відкладайте. Виконуйте просто зараз. Починайте з малого, а далі піде і е, дійде до більш великих ваших планів. Наступне усвідомлення. Е, ваше буде вашим. Ніколи не хвилюйтеся, що у вас щось віднімуть, що хтось займе ваш посаду, вашу посаду, що вам чогось не вистачить. У кожного є своє місце під сонцем. Нам всім вистачає цього світу. Ваше буде вашим. Якщо щось звише призначено для вас, ви обов'язково це отримаєте або не отримаєте. Маю досвід в своєму житті, коли е, я могла зайняти якусь посаду, але я не дуже хотіла цього. І я її не отримала. Ну, бо Всесвіту він відчував, що мені це не треба. Е, отже, наступне усвідомлення. Шлях до себе – це шлях довжиною все життя. Отже, не намагайтеся постигнути всі сенси одночасно. Ми будемо їх відкривати кожного дня, кожної секунди. Ми будемо дізнаватися щось нове, щось цікаве. Рослина, поки росте, доти розвивається. Так і людина. Скільки живе, стільки і буде розвиватися. Відкривати нові грані своїх талантів, нові сенси цього життя, нові грані своєї унікальності, своєї особистості. Отже, мандруйте світом і мандруйте самим собою. Вивчайте, досліджуйте себе. Це дуже цікаво, до речі. Обожнюю ці подорожі. І наступне усвідомлення, що в житті, звісно, є світлі енергії, темні енергії, але лише ви можете обирати, куди спрямувати свій промінь уваги. Обирайте дивитися туди, де сонце, де світло, де радість, де гармонія. І ці енергії примножаться. Коли ми кажемо, що ми не можемо змінити світ, а можемо змінити лише себе, так ось коли ми змінюємо себе, ми цим самим змінюємо і цей світ.
Якщо кожен е, знайде ось цей мир всередині себе, кожна людина в світі, то і мирні енергії запанують в світі. Е, отже, е, обирайте, куди дивитися. Це наш вибір, який ми робимо щодня. І ще хочу додати, що мій рік народження ще тоді, коли панували лампові телевізори, коли телефони були дискові, коли кінотеатр був два де. Ти і твій друг. Отже, звісно, ми потребуємо перезавантаження. Ми потребуємо щороку, щодня оновлення своєї операційної системи, своїх налаштувань, які у нас в голові. Отже, світ міняється, змінюється. Змінюйтесь і ви. Нехай всі спогади залишаться теплими, добрими, щирими. Але нехай так само буде і багато мрій. Мрійте, мрійте, мрії для того, щоб ми відчували себе живими. Для того, щоб ми будували свою свідомість і розбудовували цей всесвіт. Ми народжені для того, щоб бути щасливими. Будьте щасливими, мої любі. Щастя, миру, злагоди. Всіх обіймаю. Дякую, що розділили зі мною цю мить.